Йо. Поштовх вбік, я вбік скік, біля мене без поспіху упав чоловік цілий рік. Пройшов як одна мить, не рухай його, він собі спокійно спить, він солодко спить і бачить сни лише про те, як його планета не загниває, а цвіте, як цвіте, як цвіте, як дочка його росте, як його родина мирно і дружно живе. Це одна щаслива ілюзія для всіх, і тебе тепер спасти зможе тільки сам Бог. Обставини змусили взяти на душу цей гріх, і тебе Бог забуде, він забуде вас обох. Так, йому себе не шкода, лише жаль його дітей, яким навіки в очі впресується печаль, жаль його дружину, його дружину теж дуже жаль, яка на біле личко надіне чорну вуаль. Він думав, що цим вирішить усі свої проблеми, він думав, що доведе усі життєві теореми, він думав, ну що ж, помиляються всі, але він помилився останній раз в житті. І з криками «Я себе не люблю», він зробив крок за вікно і полетів зверху вниз на асфальті, знайшов він смерть свою, останнім притулком для нього став дах у карніз. І з криками «Я себе не люблю», він зробив крок за вікно і полетів зверху вниз на асфальті, знайшов він смерть свою, останнім притулком для нього став дах у карніз. Так він помилився вже востаннє, і це тішить, не буде він страждати на цьому світі більше. Він упав, а на даху вільне місце з'явилось, я помолюсь, щоб це місце вільним так і залишилось, щоб ніхто його не займав, ніхто там не стояв, щоб ніхто від життя галімого з даху не ширяв. Я на цей світ не просився, він всім повідомляв. Відпустіть мене. Плакав, ридав, ну і що ж ти тепер зробиш? Це його бажання, це його життя, його рішення, це його воля остання. Хотілось би, звичайно, чимось допомогти, але тут безсилий і я, і вона, і ти, поки він долітав до землі, він встиг викинути на землю усі біди свої. Ні-ні-ні, він лиш тепер зрозумів, він не буде більше бачити кольорових снів, він не буде більше бачити взагалі нічого, він не буде більше чути ані доброго, ні злого. Він прожив життя до кінця і розбив його вщенть. Він дійшов до тої межі, яка називається смерть. І з криками «Я себе не люблю», він зробив крок за вікно і полетів зверху вниз на асфальті, знайшов він смерть свою, останнім притулком для нього став дах у карніз. І з криками «Я себе не люблю», він зробив крок за вікно і полетів зверху вниз на асфальті, знайшов він смерть свою, останнім притулком для нього став дах у карніз.